До поліції Шостки з заявою про шахрайство звернулася 34-річна місцева жителька. Жінка розповіла, що знайшла в інтернеті оголошення про продаж автомобіля, який їй дуже сподобався. Вона зв'язалася з автором, з яким обговорила умови купівлі-продажу.
З'ясувалось, що цей чоловік займається пригоном автомобілів, вживаних автомобілів з Європи. Його послуги коштують $1000 США. Аби він зайнявся пошуком вподобаного автомобіля, він попросив її перерахувати вартість його послуг на вказаний ним номер банківської картки.
Шосткинка погодилася на умову і перерахувала гроші. За кілька днів автор оголошення написав жінці, що знайшов підходящий автомобіль, проте продавець просить 50% вартості автівки, і їй потрібно перерахувати трішки більше, ніж 53 тисячі гривень. Жінка виконала і цю умову.
Подальші спроби зв'язатися з автором, тобто він казав, що автомобіль вже купив, автомобіль вже знаходиться в Україні і скоро він буде в Шостці. Проте обіцянки так і залишилися обіцянки, і жінка залишилась із без вподобаного автомобіля, ну і втратила свої кошти.
У поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження за ознаками частини першої статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України, в рамках якого встановлюється особа афериста.
Хочеться знову звернутися до громадян з проханням не надсилати предоплату за замовлений в інтернеті товар, а розраховуватися за нього під час отримання.